Вітаємо! Сьогодні ми оглянемо одразу три моделі холодильних вітрин GoodFood Cold Line. Всі вони призначені для презентації вашої продукції, але кожна має свої особливості. Тож давайте підберемо саме ту, що підійде вам. Давайте почнемо із RT68L, найкомпактнішої моделі у цьому відео. Тому ідеально підійде як для барної стійки, так і для касової зони. Білосніжний корпус, три хромовані полиці, які регулюються по висоті, а нижній рівень служить як незнімна полиця. Подвійні загартовані скляні панелі з чотирьох сторін. Яскрава LED-підсвітка не тільки згори, а ще й з двох боків. Повітряний канал ззовні скла, який запобігає його запотіванню, динамічне охолодження та цифрова панель управління. Є режим автовідтаювання. Об'єм 68 літрів. Наступна RT78L. Вона дещо більша і з глибшою камерою, підходить для тих, хто хоче викладати більше продукції без втрати компактності. Стильний чорний корпус і знову три блискучі хромовані полиці, регульовані по висоті. Фірмова яскрава LED-підсвітка, динамічне охолодження, цифрова панель управління та режим автовідтаювання. Повітряний канал ззовні скла, який не дає йому запотівати. Об'єм тут більше – 78 літрів. І третя RT98LR2. Ця модель вже для демонстрації більшої кількості продукції, вирізняється округлими боковинами та розширеною системою вентиляції. Виглядає максимально сучасно. У комплекті 4 хромовані полиці, регульовані по висоті. Нижній рівень служить як незнімна полиця. Продукти освітлюються з трьох сторін яскравою LED-підсвіткою. А саме привабливе в цій вітрині те, що є зручний доступ як зі сторони продавця, так і клієнта. Динамічне охолодження, цифрова панель управління та режим автовідтаювання. Об'єм вражаючий – 98 літрів. Підсумуємо їх загальні характеристики, які залишають наших конкурентів позаду. Усі моделі мають цифрову панель управління та LED-підсвітку не тільки згори, а й з двох боків. Подвійні загартовані скляні панелі, блискучі хромовані полиці та динамічне охолодження.
Якщо вам потрібна вітрина для напоїв або десертів у касовій зоні, RT68L буде найзручнішою. Для обсягів побільше RT78L. А якщо акцентуєте на зовнішньому вигляді і габаритній демонстрації, RT98LR2 виглядатиме солідно в будь-якому інтер'єрі. Це була лінійка холодильних вітрин GoodFood. Стильний вигляд, стабільна температура та чіткий вибір під формат вашого закладу. GoodFood виглядає супер, працює точно.